Звати Дарина, мені дев'ять років.
Угу.
Доброго дня, мене звати Кароліна і мені теж дев'ять років. Я споживаю Елев вже десь два чи три, ой, два чи один рік.
<laughs> Два.
Е,
Угу.
Два роки.
Розкажіть, що ви споживаєте, бо Даринка наша не завжди споживає, але вона теж поділиться, правда?
Я споживаю Елев вісім.
Капсулка?
Так.
Ну, добре.
І солодкий деколи теж п'ю.
Добре.
А ти, Каролінка, який?
ой.
Ну, ти який?
Я
Ти...
Е,
знаю наш рол.
Ага. Угу.
Е, в мене один раз боліла нога дуже сильно, я на батутах її е, підвернула. І я намазала тим чудесним ролом, в мене вона за один день перейшла.
Так, дякуємо.
Дуже гарно.
Даринко, у мене буде запитання до тебе. А розкажи, бо багато діток е, дивляться, а не знають механізму. От як відбувається от сам механізм, як ти споживаєш? Тобто зранку встаємо, сходимо вниз, наливаємо тепленької водички, потім що робимо?
Е, Беремо капсулу Елева і споживаємо.
Ну, а як сам механізм? Ти цілу капсулку чи відкриваємо
Відкриваю і висипаю на ложку.
на ложечку чайну, так? Половинку капсулки, чи там одну третю, закриваємо капсулку назад, з'їдаємо то, що на ложечці є, і запиваємо водичкою.
Водою.
Тобто отакий механізм прийняття Елев. Щиро вам дякую.
І наші діти дуже воду люблять.
Угу.
Вони її п'ють просто. <laughs> Не треба ніяких компотів, ні нічого.
Так, в темі води народження. Покажи, який ще ти коктейль любиш, Каролінка, він там стоїть. Покажи той коктейльчик. Ні-ні, ні, та їй худнути не треба, та.
Каролінка хай так.
Ні, оце, він теж зелений, там той коктейль, Каролінка, то є Елев солодкий.
Слідуючий.
Як ти його пила?
Я його споживала з кефірчиком.
Кефірчиком.
Я е, брала кефірчик і насипала туди, ну, вбовтувала е, такого
Шейкер. Шейкер. Угу. Шейкери.
Шейкери, шейкери.
Угу.
і
Голос. Голос.
Шейкери.
Які гарні дівчата.
Угу.
Так, ну все.
Даринка, а ще одне питання. Хлопці наші, який коктейль люблять? Вони лізуть на тумбочку, беруть і кажуть: діду, що ми будемо пити?
Е,
Сердечко.
Бікардіо нема
Сердечко, тут нема
Бікардіо.
просто сьогодні.
Сердечко,
бікардіо.
Тут нема бікардіо.
бікардіо, просто його тут нема.
Солоденькі такі, так.
Діти дуже люблять, я не знаю як, ну, наші люблять, ви, напевно, теж Каролінка любить бікардіо.
Для... Та. Та, та. Ти солодкавий.
Він такий малиновий, такий приємний смак, ну всі якби знаємо,
Для
Сердечко.
що він так.
сердечка. Це дуже корисно діткам, вони ростуть, і їм треба.
я теж його люблю.
Так. Ти з бабцю п'єш його, так? Угу. Дякуємо,
Дякуємо.
Молодці.
молодці. Давайте.
Помахайте вітання.
Дякую.
Ну, помахайте вітання.
Майбутні зелені діаманти компанії Біепік.
<laughs>
Так.
Правда?
Дякую.